Готуємо смачний десерт. Беремо чіа, кокосове молоко, банан, ягоди та горіхи. Кокосове молоко при певній температурі може стати твердим. Дивіться далі, покажу, що з цим робити. А поки беремо половинку банана, додаємо ложку чіа та розминаємо. Банку кокосового молока я ставлю в гарячу воду і мішаю потихеньку, доки воно стане зовсім рідким. Додаю 5 столових ложок кокосового молока. Зверху ягоди і горіхи і ставлю на ніч в холодильник або на півдня.